Розглянемо зараз з вами елемент мавпа або brass monkey, як його часто називають, захват мавпи, якщо перекласти. І так, також розглянемо декілька варіантів, самих цікавих, як на мій погляд, самих легких, як туди зайти. Перший, мій самий улюблений, це з прапора. Да? Я люблю прапор, один із моїх улюблених елементів. Е, на що ми тут робимо? Чіпляємося. Значить, яка ручка зверху, я тією ногою чіпляюсь під коліно. І яка рука знизу, та нога обов'язково тримається рівною. Верхню руку я переставляю вниз. Угу. Якщо гарно зачепились під коліном, можна прибрати ручки. Е, мене часто запитують, навіщо треба ця brass monkey. Ну, ось з неї там можна робити різні цікаві штучки, да, бо дуже багатьом brass monkey не подобається як елемент. Там є дуже круті сприжки з нею, шпагати, жанейро той самий, да? Шпагат жанейро, стічка, ось така в шпагатіки. Дуже багато цікавих елементів йде саме з brass monkey, тому рекомендую навчитися її робити. Другий варіант, ось shoulder mount ми робимо. І так, чим хорошо shoulder mount, в принципі, ми можемо робити як на ліву, так і на праву руку. Да? Якщо я хочу на праву ножку, я в один бік. Якщо я хочу на іншу ножку, я лівою ногою буду чіплятися. Положення рук тут не принципове, да? Яке плече, ви можете робити на своє улюблене плече, але на іншу ногу. Е, тепер, чому саме цей хват легко забираються руки? Дивіться, раз, ручка пішла, два. У мене нога не затискає руки, немає такого, як коли я роблю з прапора, або якщо це буде shoulder twisted grip, мені буде доволі важко дістати ручку. Основна задача – гарно чіплятися під коліном. І третій варіант ми зробимо з четвірочки. Значить, тут зразу домовляємося зі своїми руками, <laughs> де, де ліва рука, де права. З четвірочки так само ми можемо піти як під ліву руку, так і під праву. Не принципово. Основне оприділитися, де яка рука, під яку руку ви хочете оприділитися, це зразу. Ставимо ручки. Ось, значить, одну руку я перехватую. Ідемо не дуже через прогиб, а більше боком. Бачите, у мене спина не дуже і вигинається, я більше боком берусь. Заводимо руку, другу ставимо як положенням на прапор. Затискаю, значить, тримаюсь рукою, затискаюсь плечем гарно.
Плече мається на увазі плечова кістка у мене. Да, пахви. Якщо так, ось. І обережно переводимо таз, спускаємо ножки. І ще один варіант зробимо з вами такий стрічковим хватом. Ось. Ручка йде стрічковий хват. Цей стрічковий хват його часто на сальтухи використовують, да, тому можна навчитися, заодно підготовка як до сальтухи буде у вас. Дальня рука йде всі п'ять пальчиків вниз. Мені так зручніше, бо я так звикла на сальтуху робити. Ви можете звичайним хватом ставити. Тут саме в brass monkey ролі не грає. Закидуємося, будь-якою ногою робите мах, або ближньою, або дальньою, але під коліно йде ближня нога. Саме з цього тут, якби, да, є різниця, якою ногою ми чіпляємося. В даному випадку ми чіпляємося ближньою ногою до пілона. Верхня ручка пішла вниз, хватом як на прапор. І отут в мене рука трохи застряла. <laughs> Буває, да. Тому самий легкий спосіб, як на мене, це шолдер. У вас там рука не застрягає. Вибирайте свій улюблений варіант і пробуйте робіть його. Дякую за увагу.